Цієї ночі було особливо тепло. Зорі танцювали в оксамиті синього неба, а вітер тремтів своєю піснею в шовку намету. Вони зібралися за вечерею, брат і його друзі. Тут були всі – мама з її спогадами про дитинство сина, Марія з лагідним поглядом, що обіймав брата, бо вона знала, що йому більше нічого не загрожує. Іван, що обводив друзів стривоженим поглядом, ніби перевіряючи, чи все в порядку. Матвій, Марк, Тадей, Петро – всі гомоніли про ловлю риби. І в центрі – брат. Але щось у ньому змінилося. В розслаблених плечах, у долонях, які роздавали картоплю, в очах, що більше не боялися смерті. Вона лишилася в минулому. Він вдихнув повітря, що пахло їжею та багаттям, і примружив очі. Це була інша історія, історія безпеки, де кожен отримав те, що міг прийняти. Веселка ходила залом, непомітно. Всі пили, їли, співали, крім неї. Вона втомилась. Від радості зі страхом в очах, від все гаразд просякнутого болем. Вона опустила очі і вийшла. Вечірнє повітря пахло лавандою і літнім вітром. Земля гріла стопи навіть крізь сандалі, а висохла трава чекала, поки дівчина сяде. Веселка дістала телефон, щоб увімкнути музику, але потім відклала. «Хто я, коли він зайнятий?» – запитала вона в самого неба, що поступово темніло. «Хто я?» Його життя було обкладене пророцтвами, нехай гіркими, але він хоч знав, що робити. Проповідувати, їхати в Єрусалим, зцілювати, дискутувати зі священниками, пройти через смерть і воскресіння – складний, але зрозумілий шлях. Для мене жодних інструкцій, навіть саме моє існування таємниця, хоча я його сестра. Я думала, можливо, я схожа на його маму, але ні. Я б не змогла змиритись і чекати. Я борюсь, вірю, не здаюсь, але як жити, коли немає боротьби? Коли тобі просто дають ключі від власного життя і кажуть: іди куди хочеш. А я не знаю, куди це. І чого я хочу, і хто я в кінці кінців. Я вже не дитина. Я навчилася стояти за себе, досягати мети, то чому мені так страшно відпустити його руку? Наче життя – це океан, що проковтне мене без брата, хоча він стає гольфстрімом у ньому.
Цей зв'язок між нами, наче постійно вімкнутий телефон. То чому моє серце боїться просто жити? Як так сталося, що ми, покликані дарувати свободу іншим, самі боїмося її до нестями? Можливо, він вже вільний, а я ще топчусь на місці. І нехай, подумала вона. Вона підняла очі, невпевнено, ніби хтось спостерігав за кожним її рухом. Високо в небі сяяв місяць, від якого вона не могла відвести погляду. Чого ти хочеш від мене, тату? Прошепотіла вона з втомою, в якій бриніло легке роздратування. Від мене так довго щось вимагали, що твоє прийняття лякає. Постійне відчуття, що часу обмаль, що я запізнилась, що щось не так, що десь поруч цокає невидимий таймер. А потім ти раптом кажеш, ти вільна, а я наче Піскар Іванович з Лунтика. І що накажете мені робити з цим? Це зводить мене з розуму. Я не навчена свободі. Пробач. Вона лягла лобом на коліна, як щеня під дощем. Глибоко всередині вона саме так і почувалась. Просто навчилася ховати цей біль, щоб ніхто не насміхався. Брат стояв позаду. Вона гадала, що серед свята він не помітив її відсутності, але холодок з дверей торкнувся його, щойно вона вийшла. Він стояв, слухаючи, з повагою до неї і тихим благовінням. Вперше чув її по-справжньому. Не ті правильні слова і ідеальні образи, а сповідь дівчини, що не вміла жити без гостроти. Вона настільки відточила навички виживання, що вони вросли в неї, як дикі пагони в дерев'яні стіни старої хатинки. Він не наближався, не втішав, просто слухав серце, яке було йому ближче, ніж він сам міг уявити. Вона поклала голову на коліна і тихо заплакала від гніву на власну безпорадність. Вона не знала, як існувати, коли перед нею простір, а не інструкції. Брат підійшов і поклав руки їй на плечі. Твоє місце завжди чекає на тебе, його не замінить жодна книга правил. Прошепотів він і вже хотів повернутись назад. Залишся, тихо мовила вона, повернувши голову. Її очі обличали сльози. Мені потрібен друг.
Брат сів поруч і обійняв її міцно, слухаючи, як вона плаче. Нарешті чув. Вона так вправно ховалася за іншими, розчинялася в фонах, що він часом губив її серед людей і кожного разу казав: «Прошу, будь сміливішою, говори, покажи себе. Я знаю, це потрібно світові. Це потрібно мені». І зараз у тиші, яку злегка порушував її плач, він був поруч. Просто слухав. І це було святом свободи.